Це хата з села Соломир. Вона для нас унікальна тим, що започаткувала цілий сектор Полісся, який поки що тільки з цієї хати складається. У хати рідні двері, вікна, багато меблів і, власне, деталі інтер'єру, які ми побачимо всередині, справді з цієї хати. Її вдалося перевести, зафіксувавши інтер'єр. Це для нас унікально. Хата збудована тисяча дев'ятсот двадцятого року, і, відповідно, інтер'єр, який ми тут представляємо, вже такого пізнішого часу повоєння, так як його зафіксували наші науковці, як вони знайшли, ці речі після реставрації повернулися сюди. Можемо бачити тут перша половина – це така кухня, світлиця, і друга чиста кімната, де ми, зокрема, показуємо одяг, текстиль, дуже такий прекрасний в народному стилі вишитий килимочок. Там в нього є класний момент, він мав бути обов'язково вирівняний по ніжках ліжечка рівно. Закінчилось ліжко, закінчився килим. А те, що не влізло зверху по довжині килима, загиналося він таким кутиком. Зверху вже чомусь було неважливо його міряти, <laughs> тільки понизу. І вишивка вже такого теж пізнього часу, вона вишита хрестиком на такі вже сучасні на той час мотиви, з папугами, яскравими квітами, які дуже оздоблювали хату. І, ну, насправді досить просте тоді житло таке в поліщуків. Їм дуже хотілося додати тої барви і радості до життя. Так само світлина власників колишньої хати. Не знаємо, на жаль, їхніх імен. Просто знайдено, як часто то буває загублена вже в хаті в часі. Залишилися принаймні обличчя для того музею. І дуже гарно тут відтворена теж властивий такий покут з божником, з іконами у куточку, які, коли ви входите, от між віконцями розташовані божником-рушником прикриті.